Перевіримо, наскільки жадібні люди в Ukraine G T A п'ять. Запропонуємо їм якусь суму або ж двічі більше наступному. Ну і подивимось, до скількох ми дійдемо. Ukraine G T A п'ять – це сервер о, від українських розробників на базі G T A п'ять, де грають тільки українці. <laughs> Приєднуйтеся. сто доларів тобі чи наступному вдвічі більше?
Наступному.
Паняночко, до вас запитання. двісті вам чи наступному вдвічі більше?
Угу. Наступному.
Почув. чотириста доларів вам чи наступному вдвічі більше?
Наступному вдвічі більше.
вісімсот доларів вам чи наступному вдвічі більше?
Та понятне діло, що наступному.
тисяча шістсот доларів вам чи наступному вдвічі більше?
Та давай наступному.
три тисячі шістсот доларів зараз даю вам чи наступному вдвічі більше?
Наступному, наступному.
сім тисяч двісті вам чи наступному вдвічі більше?
Ні, зараз, секундочку, я припаркую, секунду.
Ну, давайте.
Давайте ми зробимо так. Я даю вам десятку, і ви наступному предлагаєте на десять більше.
Ну, давайте, я згоден.